В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. двадцять шостого вересня на лінію сто один пролунав дзвінок від невідомого. Чоловік сказав, що заміновано гіпермаркет «Епіцентр». Великих будівельних супермаркетів цієї мережі у Дніпропетровську та Дніпропетровському районі два. Тож перевіряти довелося обидва. Це близько шістдесяти тисяч квадратних метрів. Під час обстеження магазинів правоохоронці евакуювали двісті шістдесят осіб, шістдесят працівників супермаркету та двісті відвідувачів. Скажемо одразу, дзвінок, на щастя, був хибним, але нерви кільком сотням людей цей один єдиний дзвіночок попсував серйозно. За вчинення злочину працівниками карного розшуку був встановлений та доставлений до райвідділу безробітний, раніше судимий сорокасемирічний місцевий житель.
Он был в состоянии алкогольного опьянения, признал, что звонок совершил именно он, но причины этого звонка отказался нам сообщать. Э, На линию сто два он звонил со своего мобильного телефона, который в дальнейшем у него был изъят. Он рассчитывал, что его телефон не отследят, телефон не выбросил, карточку не выбрасывал, все было при нем. Да, его задержали в течение суток, он был задержан в порядке статьи двести восемь Уголовного процессуального кодекса и находится сейчас на изоляторе временного содержания.
В ході розбирательства оперативники з'ясували, що п'яничці просто стало цікаво, як швидко зреагують правоохоронці на такий дзвінок. Випив, занудьгував, може, замислився про долю світу і набрав сто один. Наразі слідчим відділом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вказаної статті, зловмиснику може загрожувати позбавлення волі на строк від двох до шести років. Близько двох кілограмів коноплі вилучено вдома у сорокап'ятирічного чоловіка. За цінами чорного ринку її вартість коливається у межах п'ятдесяти тисяч гривень. А починалося все з повідомлення про сварку в родині.
До чергової частини Бабушкінського райвідділу міліції надійшов виклик про сімейну сварку. Коли правоохоронці прибули на місце виклику, до них звернулася жінка. Вона розповіла, що її чоловік зберігає коноплю. Працівники міліції виявили цілий мішок коноплі і затримали чоловіка.
Выслушав уже все стороны конфликта, значит, э, муж пояснял, что жена ему грубит, избивает его, на что э, жена в отместку указала, что, пожалуйста, вот у мужа есть наркотическое вещество, которое он хранит у себя, и уже э, выдав его, это наркотическое вещество, была вызвана группа и оформлен полностью материал. То есть все наркотическое вещество было изъято.
Наразі чоловік затриманий. Йому загрожує покарання за частиною другої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту», що передбачає покарання на строк від двох до п'яти років позбавлення волі. У жителя Дніпропетровська вилучено амфетамін. Працівники Бабушкінського райвідділу міліції отримали інформацію, що місцевий мешканець займається розповсюдженням наркотиків. За даним фактом, відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та проведені обшуки за місцем мешкання і в автомобілі підозрюваного.
В ходе проведения обысков было изъято э, около девяти грамм наркотического средства амфетамин. Все это наркосредство было расфасовано в отдельные пакетики, то есть было подготовлено к дальнейшему сбыту. Э, На данный момент э, цена одного грамма амфетамина колеблется от тысячи до полторы тысячи гривен.
Затриманий, раніше неодноразово судимий за вживання та розповсюдження наркотиків чоловік понесе покарання за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Днями працівники міліції припинили роботу кіоску, де продавалися курильні суміші. Було вилучено більше вісімдесяти пакетиків різного фасування, гроші та прилади для куріння.
Хозяин есть, потому что он арендовал этот киоск. То есть понятно, что двадцать девятого сентября две тысячи четырнадцатого года сотрудниками э, отдела по борьбе с незаконным оборотом наркотиков Днепропетровского городского управления совместно со следователем Жовтневого района был проведен санкционированный обыск э, по адресу Коцюбинского, восемнадцать, где находится э, клуб компьютерный, веб-портал, э, который занимается реализацией курительных смесей. Значит, в результате проведения обыска было изъято восемьдесят два пакета э, курительных смесей э, разного веса и разной фасовки, э, восемьсот семьдесят гривен. Также было изъято М, около двухсот штук кальянов, было изъяты приспособления для курения, э, были изъяты зажигалки, э, в которые данную, скажем так, продукцию э, покупатели прятали.
Власнику закладу загрожує покарання за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Карається цей злочин штрафом від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років, або навіть позбавленням волі на той самий строк. У Кривому Розі викрито корупційну схему, пов'язану з маршрутними перевезеннями. Працівники Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю викрили посадових осіб одного з приватних підприємств, які вступили у змову з чиновниками міськвиконкому та спільно організували злочинну схему. За надання дозволу здійснювати перевезення на маршрутах міста приватні перевізники платили правопорушникам від однієї до трьох тисяч доларів в залежності від маршруту.
Эксперт, еще раз давайте теперь э, на камеру сверим номера.
Преступная схема заключалась в том, что предприятие выиграло конкурс на перевозки пассажиров, используя фиктивные документы. В поданных документах отображалось количество имеющейся в наличии предприятия техники, которая не соответствовала действительности. Имея в наличии чуть больше трех десятков автобусов различной вместимости, предприятие выиграло маршруты на шестисот шестнадцати направлениях.
В подальшому це дозволило зловмисникам незаконно залучати до перевезень понад п'ятсот маршрутних автобусів за більш ніж сімдесятьма маршрутами шляхом продажу маршрутів за хабарі стороннім фізичним та юридичним особам, власникам маршрутних таксі і автобусів великої місткості. двадцять третього вересня посадові особи приватного підприємства були затримані на гарячому при отриманні чергового хабаря в сумі двох тисяч доларів США. Під час обшуку в робочих кабінетах підприємства було вилучено сто дві тисячі гривень та десять тисяч доларів США. Ці хабарі були отримані лише протягом доби за постановку на лінію сторонніх маршрутних таксі і автобусів великої місткості. Керівника підприємства затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Наразі встановлюються інші особи, причетні до корупційної схеми. Зловмисникам загрожує покарання за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – прийняття пропозицій, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, що карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією.
Традиційні дитячі змагання «Юний кінолог дві тисячі чотирнадцять», організовані відділом кримінальної міліції у справах дітей ГУ М В С України в Дніпропетровській області, вже всьоме пройшли на базі міліцейського кінологічного центру минулими вихідними. На свято завітали вісімдесят дітей з Дніпропетровська, Павлограда, Новомосковська, Тернівки, Синельникова, Дніпродзержинська та інших районів області. Це вихованці дитячих будинків сімейного типу, переселенці із зони АТО та всі небайдужі до тварин дітлахи. тридцять юних кінологів приїхали разом зі своїми вихованцями. Програма свята складалася з інтелектуальних ігор та спортивних змагань. Детальніше в наступному сюжеті. На початку свята кінологи-міліціонери показали, на що здатні їх вихованці. Навички і вміння службових собак, які допомагають щодня виконувати складні оперативні завдання. Юні натуралісти привезли на свято міні-зоопарк з екзотичними тваринами, організували для гостей цікаву та змістовну екскурсію, дали можливість потримати в руках кожну тварину.
Приехали сегодня на кинологическую выставку, работали с детьми, к нам приезжали ребята из Павлограда, Новомосковска, рассказывали про живой мир, привезли больше двадцати животных, и млекопитающих, пушистых зверей, и вот рептилий, амфибий, земноводных. Все очень здорово, ребята в восторге, будут еще приезжать. Рады, что нас пригласили, надеемся на дальнейшее сотрудничество.
Крім цього, дітей розважали аніматори в костюмах героїв відомих мультфільмів, але головна складова – все-таки конкурс.
Приехали на наши соревнования дети-участники из десяти населенных пунктов нашей области, э, тридцать пять деток и тридцать пять их четвероногих друзей. От восточноевропейской овчарки, таксы, до обыкновенного дворового метиса. Но у нас нет таких собак, как дворняга, у нас есть метисы, поэтому все равны в соревнованиях, все участвуют и, э, естественно, все получают э, призы, кубки, мягкие игрушки, сладкие призы, а четвероногие друзья – любимые корма.
За результатами змагань перше місце здобула учениця школи номер дев'яносто вісім міста Дніпропетровська Валерія Буцька, яка разом зі своєю собакою метисом Кайлою стала найшвидшою та найслухнянішою. Друге місце здобула учениця школи номер двадцять міста Павлограда Марія Борисенко зі своєю собакою породи Малінуа Спаркі. Третє місце виборов Олексій Конопльов з міста Дніпропетровська з німецькою вівчаркою Айбі. А всі учасники та глядачі без винятку отримали солодкі призи, кубки, грамоти та цінні подарунки. Головне ж, діти отримали позитивні емоції.
Я хочу сказать огромное спасибо за то, что проводит милиция такие мероприятия, где наши дети, ну, получили такой заряд бодрости, таких положительных эмоций, я думаю, на несколько месяцев вперед.
І це все, що ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.